Так, дивіться, діти, ми з вами останній раз а, займалися темою нескінченно спадна геометрична прогресія. Що це таке? Е, Це прогресія, в якій в нас а, кількість, ну, в будь-якій прогресії кількість членів не обмежена, а, в якій знаменник менше за одиничку, і тому при множенні чисел вони становляться все меншими, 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 і так до нескінченності і е, прямують до нуля. Тому ми можемо підрахувати не а, тільки там конкретну скінченну суму, а всю суму. А, ми сьогодні будемо з вами займатися такою справою. Будемо переводити періодичні дроби в звичайні, саме завдяки формулі, а, формулі а, суми нескінченної геометричної прогресії. Напишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас дванадцяте. Так, ми не пропустили день народження, мені здається, Влада. Коли? дванадцяте квітня. Тиванішина. Класна робота. Класна робота. Тема уроку а, переведення, переведення періодичних дробів в звичайні. Переведення періодичних дробів у звичайні. Звичайні. Так, я хотіла нагадати, що ми це будемо робити завдяки тому, що періодичні дроби ми можемо подати як суму нескінченної спадної геометричної прогресії. А ця сума підраховується за формулою бі один поділити на один мінус Q. А, нагадаю, у вас на дім було таке одне завдання, двісті шістдесят перший, так, був? Давайте, наприклад, якийсь а, тип нього зробимо ще один простенький, а далі будемо поскладнювати. Ну, нехай це буде двісті шістдесят один, це перший варіант, але перше вам було задано на дім, тому я придумаю щось інше. нуль, чотири, чотири, чотири і так далі. Як ще це можна записати? нуль цілих чотири в періоді.
Так, ну чому е, це е, саме стосується нескінченно спадної геометричної прогресії? Дивіться, діти, ось це число я можу подати так. Це нуль цілих чотири десятих плюс. Мені треба, щоб на другому місці була четвірка, тому тут вже повинен стояти нуль. нуль нуль чотири плюс нуль нуль чотири, нуль кома нуль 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 чотири і так далі. Ось коли ми так будемо додавати, то ми саме і отримаємо нуль цілих і чотири, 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 чотири і так далі. Так? Тобто ось цей наш періодичний дріб. Так ось ми на це можемо дивитися як на, фу, на суму нескінченно спадної геометричної прогресії. Тобто це є наша сума. В цій геометричній прогресії перший член нуль цілих чотири десятих. А далі дивіться, діти, як з нуль цілих чотирьох десятих отримати нуль цілих нуль чотири. На що треба помножити? На нуль цілих одна десята, так? Помножити на нуль цілих одна десята. А, далі, щоб з другого члена прогресії отримати третій, ми теж множимо на нуль цілих одна десята. Тобто а, кома рухається на один знак назад. І тому ми можемо сприймати цю суму як геометричну прогресію, в якій бі один – це нуль цілих чотири десятих, а Q нуль цілих одна десята. І тому підраховуємо цю суму за формулою бі один поділити на один мінус Q. Підставляємо наші дані. Що це буде? нуль цілих чотири десятих поділити на один мінус нуль цілих одна десята. Це буде нуль цілих чотири десятих поділити на нуль цілих дев'ять десятих. Тепер треба позбавитися від десяткових дробів. Це буде чотири дев'ятих. Завжди перевірте, чи можна скоротити. Тут скоротити не можна, тому так і залишаємо. Скажіть, будь ласка, чи є запитання до цього прикладу? Він був такий, не дуже складений. Тепер давайте візьмемо другу ситуацію, коли, наприклад, період містить не один знак, а два. І так, візьмемо такий дріб три і двадцять сім в періоді. Як, ну, взагалі, дивіться, ось число три, воно до прогресії відноситись не буде. Я ж можу подати так, це число три плюс нуль, а от далі що піде? двадцять сім, двадцять сім, двадцять сім і так далі, так?
І ось трійка, вона не стосується цієї прогресії, а ось це ми можемо сприймати як суму нескінченної а, геометричної прогресії, бо ось це число нуль, двадцять сім, двадцять сім, двадцять сім і так далі можна подати як нуль двадцять сім плюс нуль кома нуль нуль. Бачите, тут на два знаки здвигається це число двадцять сім, на два знаки рухається. нуль, раз, два, три, чотири, двадцять сім і так далі. І це і є наша сума, так? Але тут перший член прогресії нуль двадцять сім, а ось Q вже не нуль один. Чому не нуль один? Бо в нас є, а, с-, от ми суємо на два знаки. Якщо на два знаки, то Q, а, це нуль, нуль один. Бо при множенні на нуль, нуль, один кома буде рухатися на два знаки назад. Так, ну і тепер підставляємо формулу суми. S дорівнює B перше поділити на один мінус Q. Ну і підставляємо наші дані. Це буде нуль двадцять сім поділити на один мінус нуль нуль один. А нуль двадцять сім поділити на нуль дев'яносто дев'ять. Всім це зрозуміло, діти? А тепер на що треба помножити цей дріб, щоб він вже був без десяткових, е, дробів? Наскільки? На сто. Тоді кома буде рухатися на два знаки вперед. І чисельник і знаменник множимо на сто. Отримаємо двадцять сім дев'яносто дев'ятих. Але тут можна скоротити. Наскільки можна скоротити? На дев'ять. Буде три одинадцятих. Але ми ще не розв'язали це завдання, бо нам треба повернутися до нашого числа. Ось три, кома і двадцять сім в періоді. Ми ж цілу частину додали до цієї нашої суми, тобто це буде три плюс три одинадцятих. Це буде три цілих три одинадцятих. Це і є наша відповідь. Так, якщо є запитання, слухаю вас.
І так, зрозуміло це, діти?
Так.
Можна рухатись далі, так? Так, третій номер. нуль, двадцять чотири, сімдесят чотири, ой, два, чотири, сім, чотири, сім, чотири, сім і так далі. Тобто тут теж період почався ось е, з сотих, так? Бачите, повторюється сорок сім. Ось те, що не стосується періоду, воно не відноситься до е, цієї геометричної прогресії. Тому, дивіться, ви якби повинні відчепити те, що не відноситься, нуль два, а далі у вас піде число нуль кома нуль сорок сім в періоді. І ось це і буде наша сума, а це буде окремо. Ось давайте цю суму розпишемо. Чому дорівнює наша сума? Я не буду так в стовпчик виписувати, бо мені здається, що це вже зрозуміло. Перший с- е, доданок буде нуль нуль сорок сім. Далі, ось ці три ми нулями замінюємо цифри, тобто три нулі, далі йде сорок сім. Плюс далі, тут вже п'ять нулів і теж сорок сім. Так, ну а тепер плюс і так далі. Так, ну і тепер нам треба підрахувати цю суму. А, Ми бачимо, що це геометрична прогресія, в якій перший член – це нуль, нуль сорок сім. А далі як знайти Q? Дивіться, на скільки знаків у нас йде е, рух в ліву сторону? На два знаки. Якщо на два знаки, то Q – це нуль, нуль, один. Якщо на один знак – нуль цілих одна десята, якщо на два знаки – нуль цілих одна сота. Ну, тепер підраховуємо формулу для S. S це буде B перше поділити на один мінус Q. Ну і тепер підставляємо. B перше це нуль, нуль сорок сім, Q це нуль, нуль, один. Віднімаємо, що ми отримаємо? нуль кома нуль сорок сім, а в знаменнику нуль дев'яносто дев'ять. А тепер дивіться, якщо в минулому прикладі у нас кількість знаків після коми була однакова і в першому числі, і в другому числі, то тут це вже не так. У нас в першому три знаки після коми, а в четвертому, ой, в знаменнику два. Але ми можемо множити лише на однакові числа, так? Тому треба помножити так, щоб тут вже не, не було десяткових дробів. На скільки знаків треба пересунути кому? На три, тобто помножити на тисячу. Тут буде сорок сім А тут буде дев'ятсот дев'яносто. Тобто ми отримаємо дріб сорок сім дев'ятсот дев'яносто. А, це S. Але повернемося до нашого дробу. нуль два, дивіться, і сорок сім в періоді. От нуль два ми з вами якби відокремили, і треба їх додати до сорока семи дев'ятисот дев'яноста. Е, можна записати цей дріб як дві десятих. Я не буду скорочувати до однієї п'ятої, бо мені треба все одне зводити до спільного знаменника. Я бачу, що дев'ятсот дев'яносто ділиться на десять, тому тут додатковий множник буде дев'яносто дев'ять. два на дев'яносто дев'ять – це сто вісімдесят плюс вісімнадцять – сто дев'яносто вісім. Плюс сорок сім дев'ятсот дев'яносто. І це буде двісті п'ятдесят п'ять. Так, ну перевіряйте, я можу помилитися. дев'ятсот дев'яносто. А, скажіть, будь ласка, так, в мене тут не вистачає місця. Ой, я щось нажала. Так, діти, одну секунду. А, я ось тут зверху напишу, там карляка-маляка якась вийшла. Ось тут напишу двісті, скільки там, п'ятдесят п'ять?
двісті сорок п'ять.
сорок п'ять. Ні, п'ятдесят все ж таки, дивіться.
сорок п'ять.
Сюди двічку додаємо. Да, двісті сорок п'ять, сорок п'ять.
Будет двести сорок пять.
двісті сорок п'ять, а, дев'ятсот дев'яносто. А, так, і, ем, можна скоротити на п'ять точно. двадцять це по чотири, сорок дев'ять. А, по одному беремо, сорок дев'ять по дев'ять і сорок по вісім. Більш, мені здається, не можна скоротити. Да, більш не можна. Ну, тому так і залишаємо. Оце, бачите, більш складений приклад. Давайте ще один візьмемо на цю ж тему. Тобто, чим ми, ще раз повторю, сьогодні займаємось? Ми переводимо періодичні дроби в звичайні за допомогою формули суми, а, нескінченної геометричної прогресії. І так, візьмемо такий номер, четвертий. вісім цілих три і вісім в періоді. Дивіться, все, що не стосується періоду, ви відокремлюєте. Тобто ви пишете вісім цілих три десятих, а далі якби ви додаєте нуль нуль вісім в періоді, бо ви першу цифру ось сюди, да, тобто тут нуль вже. І ось цей дріб ми сприймаємо як суму нескінченної геометричної прогресії. Бо як ми можемо це подати? Це нуль нуль вісім плюс нуль. На, так як у нас в періоді лише одна цифра, то далі ми на один знак а, лише суємо це. нуль нуль вісім плюс нуль три нуль вісім плюс і так далі, да, до нескінченності. Тобто ми розуміємо, що це теж наша сума нескінченної геометричної прогресії, в якій b перше це нуль нуль вісім, Q. А чому дорівнює Q, скажіть, будь ласка?
нуль один.
нуль нуль один, бо ми рухаємо лише на один знак.
Ноль один.
Да? Тобто у нас в періоді одне число Q буде нуль один, в періоді два буде нуль нуль один. Так, тепер знаходимо цю нашу суму. Так, b перше поділити на один мінус Q. І це буде нуль нуль вісім на один мінус нуль один, тобто це нуль дев'ять. нуль нуль вісім поділити на нуль дев'ять. А наскільки треба помножити чисельник і знаменник? На сто буде вісім дев'яностих. Бо тут два знаки, а тут один. Тому тут буде не дев'ять і дев'яносто. Можна скоротити на два. Буде чотири сорок п'ятих. Більше скоротити не можна. Так, ну і тепер треба повернутися ж до нашого дробу вісім, три і вісім в періоді. Ось так читається цей дріб. Це буде вісім цілих три десятих плюс чотири сорок п'ятих. Це буде вісім цілих три десятих плюс чотири сорок п'ятих. Який спільний знаменник? Хто мені може сказати? Ось ми зря скорочували дев'яносто тут спільний знаменник, так? Бо дев'яносто ділиться і на десять, і на сорок п'ять. Ну, наступне кратне сорока п'яти. Ось я пишу цей спільний знаменник. Тепер знаходимо додаткові множники. Тут дев'яти не вистачає, тут двійки. Трижди дев'ять це буде двадцять сім, а тут буде вісім. І тоді це буде вісім цілих тридцять п'ять дев'яностих. Можна скоротити на п'ять. Це буде сім вісімнадцятих. Тобто ось цей дріб переводиться в звичайний, ось таким чином він дорівнює вісім цілих сім вісімнадцятих. Так, скажіть, будь ласка, чи є запитання до таких завдань?
Ні.
Немає, так? Добре, тоді дивіться, у нас ще до кінця уроку десять хвилин, ми можемо зробити так. Ми можемо е, вийти на перерву, можемо просто вийти і зайти, мені просто треба записати цю конференцію. І вже почати підготовку до контрольної, я просто вас раніше відпущу, добре? То ми зараз виходимо, потім
Добре.
Да, хорошо.
знову, Ілі давайте перерву зробимо, зробимо перерву.
От так, так, давайте.
десять хвилин перерви, а потім продовжимо. Тобто зустрінемось в двадцять дві хвилини. Все, тоді до зустрічі.
До зустрічі.